Вітаю вас на моєму каналі. Сьогодні ми з вами розберемо номер 1013 за підручником Алгебра 7 клас автора Олександра Істера. І перший підпункт нашого завдання – це заповнити таблицю. У нас є значення х, так, різні. Нам треба визначити значення y. Що для цього треба? Якщо у вас є лінієчка, це прекрасно, ви можете використовувати лінієчку, я буду використовувати лінію. Так, значить, нам треба визначити y, коли x дорівнює мінус 2. Дивіться, ви шукаєте по x, у нас ось координата, так, x, мінус 2, знайшли. І лінієчкою можете ось так по мінус 2 поставити. І дивіться, де у нас є точка перетину, так, із графіком функції, і визначаємо, чому дорівнює y. Давайте я виберу інший колір. Дивіться, і ось. Так, у нас є точка перетину. І дивимося, по y у нас дорівнює одиничка. Тому в табличку записуємо одиничку. Одиниця. Так, далі по х у нас мінус 1,5. Так, вибираємо. Мінус 1,5. Між мінус 1 і мінус 2 це одиничний відрізок, так, який дорівнює одиниці, тому його половинка буде 0,5. Знову беремо лінієчку і виставляємо ось ця лінія, так? І дивимося точка перетину, бачите? Я трошечки зроблю його побільше. Вибираю інший колір. Ось у нас точка, і провожу пряму. І дивлюся, що у нас виходить по y. Ось вона точечка, так? Координати мінус 1,5, а по y у нас 0,5. Записуємо у таблицю. Далі так само беремо мінус 1 по х, ось воно мінус 1. Так само ви можете це робити лінієчкою. І ось так ви виставляєте і дивитесь на точку перетину з графіком. Ось ця точка, вона, так? І так само дивимося, проводимо лінію, і що у нас буде по y. Ось вона точка, так? Перетину з y. Це буде 1,5. Далі у нас мінус 0,5. Тобто це у нас кожну клітинку, я так розумію, мінус 0,5 через клітиночку у нас іде. У нас з графіком перетинається ось зверху, так, мінус 0,5. І так само можу намалювати лінію перетину, так? І по y у нас дорівнює 2.
Так, по нулю. Тут уже я креслити не буду, тому що це у нас вісь ординат. Так, ось воно, вісь абсцис, вісь ординат. І ми розуміємо, що ось у нас точка 0, і ось у нас перетин із нулем. Це у нас вже є така координата, так? Це у нас буде 1,5. Ну і так, кожну клітиночку. Так, дивимося. Точка у нас перетину 0,5 по х беремо. Ось воно, так? Ось у нас точка. По y це 0, тому що воно перетинає вісь абсцис. А ми знаємо, якщо у нас графік перетинає вісь абсцис, то y дорівнює 0. Далі беремо одиничку, щоб, як кажуть, у нас не так було сильно наляписто, так? Ось одиничка. Можемо лінієчкою. Зараз я виправлю трошки, щоб у нас вийшло на клітиночку, так? І у нас графік перетинається ось ця точка. Ось вона. Так, і це у нас буде по y мінус одиниця. Не буду малювати пряму, ви вже повинні розуміти, ось вона так, має координату. Далі 1,5 малюємо. Або лінійку просто підставляйте і просто дивіться, де у вас точка перетину. Ось у нас точка перетину, і ось вона по y координата 1, мінус 1,5. 1,5. Далі 2. 2. Так, бачу, що треба трошечки підредагувати, але лінієчкою у вас все прекрасно буде виходити. І ось у нас точка перетину, так? Ось вона. І бачимо, що у нас вже така координата є, у нас мінус 1. Так, добре, 2,5. Знову у нас пряма. Так, і знову у мене трошечки не співпало. Зараз трошечки підведемо. І ось у нас точка перетину з графіком. Ви все робите лінієчкою. У вас, звичайно, буде є така лінієчка, все ж таки математики. Так? І у нас має координату по y мінус 2. Так, і ще трошки. 3.
3, 3, 3. Бачимо, так? Лінієчку це набагато легше робити. Ви просто передвигаєте лінієчку по координатам по х, так? Кожну клітиночку. Так, у нас це буде мінус 3 по y, так, ось вона. Мінус 3 координата. І залишилося ще 2. Я намалюю відразу дві полоси, це, а ви будете за допомогою лінійки проводити. Значить, у нас перетин ось точка, ось координата по y. Дивимося, так, мінус 2,5. І там, де 4, так, у нас вже намальована точка, має координату мінус 2. Все, слава Богу, заповнили нашу табличку. І у нас залишилося ще один підпункт. Отже, знайдіть область визначення та область значення функції. Тобто у нас x і y, так, записуємо за допомогою подвійної нерівності. Отже, область визначення – це всі значення, які набуває x. По x дивимося на наш графік від мінус 2 до 4 він може набувати значення. Проаналізуємо наш малюнок. Подивіться, будь ласка, уважно, у нас зафарбована точка і зафарбована точка. Якщо ми розуміємо, що по х, то у нас буде більше або дорівнює, або менше або дорівнює. Тобто у нас зафарбовані точки, тобто це вже дорівнює, графіка більше не існує. Так, тому зараз записуємо подвійну нерівність. Отже, х більше або дорівнює завжди буде менше значення, так? Від мінус 2 до 4 і більше значення. Що стосується y, звичайно, по малюнку, зараз секундочку. Так, спробуємо все ж таки малюнок, щоб він у нас ось чіткіший був. У нас не зафарбовано, тому якщо беремо y, по y у нас максимальне значення це 2, так, і мінімальне значення це мінус 3. Тобто область значень функції, тобто наш y не строгий, так, у нас буде від 2, ой, пробачте, від 3, тому що y більше, ніж мінус 3, але менше, ніж 2. Все, це буде розв'язок даної вправи. Дякую вам за увагу. До нових зустрічей!